Вітаю вас, шановні українці! Слава Україні! Сьогодні буде нова, не то щоб не тема, теми не буде. Тема вся завжди у нас одна і та сама. У нас касети завжди на огляді. Так що пропоную далі так от ОМ Коламбія пройтися по них. І сьогодні я хочу вам показати саме касети Коламбія. Коламбія. Я вам зараз їх покажу. Так, секундочку. Раз. Також швиденько переткну. Бачите, ми пройшлись по барончиках ось цих. А сьогодні хочу показати ось саме цю касетку. Це в нас Коламбія, яка є в мене найстарша 69-го року. Так що, друзі, вйо дивитись. Ось така чудова касета у нас буде сьогодні на огляді. Ми, звісно, її теж спробуємо калібранути. Ой. Секундочку, поміняю інші біноклі. Так. Спробуємо калібранути, але в мене немає на неї сподівань таких, що вона відкалібрується. Все ж таки, друзі, 69 рік касетка. Що від неї можна чекати? От. Але завжди, як то кажуть, щоб користуватися нею, можна поставити якусь донорську стрічку, і щоб вона просто не стояла, а можна було б використовувати її. Завжди можна скористатися донорством. Або все ж таки записати рідну стрічку, так як максимально можна це витягнути та і лишити на цьому. Ось, тобто є така, скажімо так, певна знижка на це. Бокс притаманний 70-м рокам. Я так розумію, що і в кінці 60-х теж такі були. Бачите, нічого особливого навіть немає відбитку Made in Japan. Ну, якщо вважати, що це рідна касета, теж можна буде трошечки пополірувати. Ось. Хочу якось вам продемонструвати, показати, як я полірую футляри, бокси на касетки. Ось такий от гарний, дивіться, поліграфка. Чудовий такий, в чудовому стані. Зберігалася взагалі не в чудових руках. Ось тут щось тут мало би бути. Жетончик якийсь мав би бути. Або планувалося, що буде. Бачите, як то кажуть, бажані слова Made in Japan.
От, адреса ОМ Коламбія. І навіть телефончик є. Поставте на паузу, візьмете, потім собі наберете, дозвонитесь туди, розкажете, чим все закінчилось. Так. Ось така. Так, да, немає ніякого розвороту. Звичайно. Ну, тут я так думаю, що це так само гарантійки і як користуватися. Стандартний такий набір. Так, це бокс, поліграфійка або вкладка, хто як хоче, так і називає. До речі, бачите, вона називається, оце модель ТРК 607. Не розумів, чому саме так. І що значить ТРК, можливо, я щось не догледів. Напишіть в коментарях, можливо, хтось знає, що це за абревіатура така ТРК. І чому 607? Ну, 607 це буде набагато складніше, звісно, зрозуміти, що це таке. Але ось така от Коламбія 69-го року, друзі. І ось вона красуня. Попалась вона мені, оця касетка. І поставив я на прослуховування, таку включив магнітофон. І дивлюсь, катушечка пішла. Касета не йде, каточок летить. Склейка, ну, пересохла. І думаю, зараз ладно, розберу та й приклею. Я оп, оп, а гвинтів немає. Тому йоханий бабай. Я єдина, мабуть, до неї в мене руки не доходили з пару місяців. Вона лежала в мене. Бачите, до речі, в куточку. Не просто Japan, а Made in Japan, такий класний такий відбиточок. Просто бомба. Чудова наліпка. Ідеальніша. Бачите, і не пописана. Ідеальна касетка. Ось прийшлось мені феном гріти, нагрівати. Гвинтик є один, але тут толку з того, що він, і взагалі, якщо вся касета от проклеєна була, то для чого він один там єдиний той гвинтик, не знаю. Але прийшлось феном нагрівати касету тепленьку, потихенечку я її розклеїв. Бачите, трішечки тут я все ж таки намагався згрішити, але я її побідив, бачите, загалом не попортилося вона. Ну, є і серійний номер. Вушка всі цілі, захист від стирання. Не попорчена. Так.
І я не став склеїти назад. Просто скручується на один ось цей і на цих, ну, тримається. Тримається. І бачите, вона не розбирається сама по собі. Тобто, ну, для чого було її тоді проклеювати? Нема сенсу. Не люблю я касети, які не розбираються. Приходиться деколи до таких варварських таких дій приходити, але максимально ніжно постарався з нею справитись. І все ж таки я з нею справився. Так, ну давайте спробуємо. Так, тут на самій вже стрічці я хочу побачити ракордик. Де там той ракордик? О, а ракорд звичайнюсінький, біленький. Так, давайте я... Ой, excuse me. Подушечка трішки якась на іскос пішла, чи вона така з народження була, чи просто вже з роками так. Але вона є. Ракорд звичайний, прозорий. Ось це моя склеєчка і стрічка. Друзі, 69-го рочку. Стрічка. Зараз ще ближче. Ось така от. Ну, звісно, що немає там ніякого глянца. І бути не могло. Бачите, таке враження, що хтось її ніби царапав. От такий хрест таке малював. Що це ж? Ну, як? Ну. Бачите, по самій стрічці ніби царапана. Причому так от хаотично. В різні боки. <laughs> Ну, це, звісно, видно тільки коли ми так от збільшили і дуже близько ми її розглядаємо. А в звичайному, скажімо так, моменті просто очима ми такого не побачимо. Ось така матова стрічка. Далеко, як то кажуть, тоді, мабуть, ще тими поліруваннями і не займалися. Ось так вона виглядає. До речі, корпус дуже схожий на TDK. Секундочку, трішки отак от. От. Я думаю, що, ну, дуже схоже, реально. Гладенька, гладенький сам корпус, крім ось цієї частинки завжди.
Вона така ніби перфорірована, матована, а все остальне гладенька. Ну, непомітно, щоб її там дуже юзали по магнітофонах, бо вона, блін, таке враження, що дійсно ідеально. Вона пролежала, наверное, роки. Всі ці роки пролежала дуже багато. Але, слава Богу, що лежала вона в тих умовах, в нормальних людських умовах, і з нею нічого не сталося, навіть не вигоріла. Ну що, друзі, пропоную піти спробувати калібранути. Хоча не варто сподіватися на якесь диво, але все одно спробуємо. І що ж, почнемо. Почнемо калібрувати Columbia TRK 607 69-го року. Може спробувати її перемотати трішечки вперед. Для чого нам з самого початку? Хто зна. З самого початку це взагалі важко, особливо такі старенькі. Ну, давайте от хоча б хвилин зо 5, да, промотаємо і щось спробуємо. Так. Ну що ж, калібровка є. І понеслась. <clears throat> Що нам скаже 69 рік, а? Сподівань мало. Ну, не знаю, я на диво. До речі, якщо помітили, мотається дуже важко. Щось, бачите, її блокує. Ні, ну понятно, що вона не відкалібрується. Там <laughs> немає нічого такого, <laughs> щоб можна було б її. Але давайте, о, що там взагалі записано? Якісь японські діти бавляться. Да. Ну і спробували калібранути. Якісь дітки бавляться, на якійсь там японській бандурі бринькають. Ну таке. Друзі, касета чудова, гарна. І вона повинна бути в колекції, але чекати від неї, що буде якась там запис на неї і на неї якісна, ну це Скажімо так, це глупості. Нема чого від неї чекати. Якщо хочеться дуже вже користуватися, значить або прописати так, як максимально це вийде, або знаходити донорську стрічку. Але використовувати цю стрічку, ну ви ж розумієте, що вона така. Ну, це ж наждачечка. Ось так от. Якщо там раз в п'ятилеточку її якусь там запустити, я думаю, нічого страшного з головками не станеться. Так що, друзі, ось така сьогодні у нас касета на огляді була. Коламбія ТРК 607 69-го року, друзі. 69 рік. Вона старша за мене. Уявіть собі. Так що ставте вподобайки, пишіть коментарики, що ви думаєте з приводу цієї касетки. Сподобалось чи ні. Підписуйтесь і підписуйте інших. На цьому все, друзі. На все добре і слава Україні!